Всім вітання, друзі! Хто впізнає з кадру, Арена Львів, ми на Карбазарі. Сьогодні в нас огляд красенів кросоверів. Пройдемося, глянемо, що з цінами, що змінилося, коли ми були останній раз на Карбазарі. Проінформуємо вас по цінах і що взагалі можна зараз купити на авторинку в місті Львів. Тому, друзі, підписуємося на наш канал, ставимо палець догори, можна й комент. Це нам на перспективу, друзі, допомагає розвиватися. Так, кадр на Таурек. Mitsubishi Outlander. Номер телефону є для зв'язку. Такий автомобільчик теж продається тут. Це ікс п'ять Mazda, в Луцьку їх вистачає. два і два двигун. Не дуже всіма улюблений. Але що вже маємо? Так, тринадцятий рік. Номер для зв'язку є. Так, друзі, ми, нагадую, займаємося автопідбором автомобільчиків. Якщо автомобільчик, можливо, на цьому відео або на інших платформах вам зайде, сподобається, ми можемо для вас його перевірити по всій Україні. Можемо підібрати автомобільчик під ключ, допомогти по супроводу на авторинку Львів, Рівне, Луцьк. Також послуга є у нас експерт на день. Детально, друзі, на пос-, про послуги в описі буде до цього відео на нашому інстаграм-кан-, інстаграмі. Друзі, також можете підписатися, зайти. Там багато всього цікавого закидаємо. Які автомобільчики підібрали. І як ми перевіряємо їх. Більше там інформації знайдете. Так, друзі, ну ми рухаємося далі. Honda сі ар ві у нас в кадрі. п'ятнадцять дев'ятсот, шістнадцятий рік, дев'яносто одна тисяча пробігу. Це Америка в нас. У нас такий звичайний салончик, мультикермо, автомат надійний. Так, бачимо, жуків вистачає. Був сірий, вже чорненький. Вже ціну знизили, десять чотириста п'ятдесят, один і шість, сто шістдесят пробігу, бензин. У нас тут варіатор. Бачимо мультимедіа, мультикермо, клімат, все, що треба. Так, ес ікс теж такий ще низький кросовер невеличкий. Але подивіться, який кліренс. В принципі, те, що треба для наших доріг. Європа один і вісім у нас, чотирнадцятого року тринадцять двісті. Hyundai Santa Fe. Це в нас вже рестайлінг. Так, десятий рік. дванадцять шістсот, два і два дизель. Тут теж надійний п'ятиступеневий автомат. Шкіра. Такий с-, якийсь колір, не то синій. З таким відтіночком, друзі.
Так, Pajero у нас старенький ще в кадрі. три і п'ять. Повний привід. Автоматична коробка, омивачі фар, бачимо такий кенгурятник попереду. Так, це, на жаль, у нас не кросовер. Зараз підійдемо до Nissan Qashqai в кадрі. Народний автомобіль. Ще й два літра. Повний привід, сто вісімдесят пробігу, сім дев'ятсот. У нас механічна шестиступенева коробка, мультикермо, клімат-контроль. Панорами немає. Були в мене підбори, люди категорично було проти панорами. Ви напишіть свою думку, вам подобається з панорамою автомобіль чи ні. Є свої нюанси, треба обслуговувати, направляючи. Може десь зацікати, може побитися. Все відносно, друзі. Так, що таке Фордик у нас? Escape. один і п'ять, сто сімнадцять пробігу, дев'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць. Майже двадцятий рік, як заявляють. Так, от такий рендж. Evoque два і два, дві тисячі чотирнадцятий рік. Біла шкіра, автомат, все, що треба. Так, друзі, такий Таурек. вісім триста п'ятдесят, три і два. Це у нас бензин, повний привід, вісім тисяч і у вас Таурек, бачите? Такі ціни у Львові. ікс три бі ем ве, двадцять одна тисяча, шістнадцятий рік. У нас такий конячний салон, автомат, кліма, ну все, що треба. Непогана комплектація. Так, Volvo X, ікс сі дев'яносто в кадрі. Ось такий біленький колір. два і п'ять, вісім тисяч, четвертий рік. Старенький, але ціна, друзі. Так, три тисячі восьмий в кадрі. сім дев'ятсот ціна. дві тисячі дев'ятий рік. Проекція. У нас навігація, моніторчик. У нас автомат. Тут, друзі, стоїть робот. Не дуже надійний. Але що вже маємо? Ми рухаємося далі. Бачимо, тут будній день, але кипить, ходять трохи люди. Щось дивляться. Outlander ще знімемо. дев'ять вісімсот ціна. Чорний, зимова гума. Львівська реєстрація. Такі апарати теж тут є. п'ятдесят чотири тисячі. Офіційний автомобіль. Так, от Макан в кадрі. Двохлітровий, двадцять вісім дев'ятсот шістнадцятий рік.
Так, друзі, а ми рухаємося далі. Там ще бачимо є кросовери. Ну, взагалі, не базарний день, але подивіться, скільки автомобілів. Ну, звичайно, менший авторинок, як у Луцьку. Але щось можна і підібрати. Так, львівська реєстрація, Nissan у нас. Rogue Sport, по-європейськи Кашкай, двохлітровий, двадцятий рік. шістдесят сім пробігу. У нас тут варіатор стоїть. Так, друзі, ми рухаємося далі. А ікс тридцять п'ять мало їх. У Львові бачу, в Луцьку їх багато, їх полюбляють. Особливо два літра на гідротрансформаторі. У нас тут теж два літра, одинадцять дев'ятсот. одинадцятий рік. Правда, це механіка. Шкіра, мультимедіа, кліма, мультикермо, круїз, все, що треба. Є в даному автомобілі як для дві тисячі одинадцятого року. От щось, щось схоже знімемо. Це у нас, друзі, Kia Sportage. Ось так вона виглядає. Титанчики оригінальні, ну, правда, ще, друзі, зимова гума. Інформація. У нас один і сім. Друзі, один і сім добре на механіці. одинадцять дев'ятсот ціна, дві тисячі одинадцятий рік. Номер от тут добре видно. Скріньте, записуйте, дзвоніть. У нас, до речі, друзі, панорама, шкіра і у нас механіка. У нас ще до того всього тут непогана комплектація, кліма і моніторчик. Позаду у нас є партроніки. Так він виглядає такий хромовий, безключовий, ручки такі нікельовані. Так, друзі, ну ще знімемо це, напевно, до Journey, так. сім вісімсот вже бачу ціна. одинадцятий рік, два і чотири бензин, механічна коробка, сім вісімсот ціна даного автомобіля. Так, у нас на механіці. Звичайний салон, але дуже затонований. Тому не видно. Так, друзі, бачимо, вже закінчуються кросовери. Можливо, щось і пропустив, але не все влізе в відео. Ну, друзі, кому було цікаво, ставте палець догори, підписуйтесь на наш каналчик, друзі. Кому треба допомога в перевірці в підборі автомобіля, дзвоніть, допоможемо вам. Дякую всім, друзі, за перегляд. Мирного всім неба. Бережемося. До нових зустрічей.